Всім привіт! Доброго дня, друзі! В цьому відео хочу з вами поділитися улюбленими моїми рослинами для тіньового саду. Так як в мене у дворі, в моєму садочку досить багато тіньових місць, я зробила таку підборку і сама буду орієнтуватися на неї, коли буду собі обирати рослини для якихось куточків, для якихось зон. І також вам пропоную розказати найрозповсюдженіші, найдекоративніші, гарні покривні або квітучі, або декоративно-листяні рослини, кущі і квіти для тіньового саду.
Також запрошую вас, діліться своїми улюбленими квітами, рослинами, кущами, багаторічниками і однорічниками, які ростуть в тіньових куточках вашого саду.
Починаю
Починаю з улюбленої всіх садоводів, це великолисна гортензія. Неймовірна красуня і королева затінку. Буде рости тільки саме в затінку або в напівзатінку. На сонці будуть обгорати і листочки, і квіточки. Має велику кількість сортів, і великі, і маленькі, і червоні, і чорні, і фіолетові, і сині, і рожеві. Відрізняється формою, розміром, кольором листя, і також кольором, розміру куща, і кольором і розміром е, самих квітів. Дуже гарно себе почуває в затінку, потребує постійної вологи, потребує кислого, пухкого і вологого, і повітряпроникного ґрунту. Також зможе змінювати колір в залежності від кислотності ґрунту. Дуже легко розмножується розділенням куща, відводком і також живцюванням. В цьому році зробили живець, і в наступному році він вже може заквітнути. Також обов'язкове укриття на зиму, але є вже сорти, які є ремонтантними, тобто квітнуть на пагонах цього року і не потребують такої щіль-, такого щільного укриття взимку. Дуже-дуже гарна і класна рослина, найулюбленіша моя. Наступне це рододендрон. Нова для мене рослина. В цьому році з'явилося в мене два кущики, але також дуже гарно любить і затінок, повний затінок, легко росте в ньому, і також напівзатінок. Також полюбляє підкислений ґрунт. Сортів велика кількість і відрізняються розміром куща, і також кольором квітки. Є і маленькі від п'ятдесяти сантиметрів заввишки, є і височенні кущі, які дос-, можуть досягати до двох-трьох метрів заввишки. По ширині, по діаметру кущ також відрізняється. Може бути досить великий в діаметрі, росте на одному місці десятки років і гарно себе почуває. Не потребує укриття, в принципі, вже майже всі сорти мають досить велику зимостійкість і тому не потрібно її укривати, і гарно вона с-, перезимує, буде себе почувати. Легко розмножується розділенням куща, також можна живцювати, але зі свого досвіду ще не пробувала. Також можна спробувати вкорінити відводком, покласти гілочку, присипати ґрунтом, і на наступний рік ви будете вже мати дуже гарну рослину. Декоративний залишається і взимку, тому що зимує з листям і також з вже сформованими квітами.
Наступна красуня – це деревоподібна гортензія. Шикарно себе відчуває у повному затінку, формує гарні квіти, невибаглива зовсім. Укривати на зиму не потрібно, формуємо, обрізаємо пагони восени або рано навесні, і вона заквітає на наступний рік, не потрібно ні вкривати, ні як доглядати. В принципі, непогано себе почуває на будь-яких ґрунтах, не потребує особливого догляду, поливу і підкислення. І цим вона дуже і дуже класна. Наступна королева тіньового саду – це хоста. А вже ж з таких невеликих кущів це насправді королева затінку, тому що сортів дуже багато, форм росту дуже багато. Є і варігатні, є і білі, є й темні, є жовті, є пурпурові. Можна посадити в затінку, в напівзатінку. Єдиний великий мінус, так сказати, цієї рослини – це те, що її дуже полюбляють слимаки. Але з цим легко боротися, якщо навколо неї розсипати спеціальні гранули. При посадці потрібно пам'ятати, що хоста з блакитним листом саджаємо в тінь для того, щоб вона зберігла свою окраску і не стала зеленою, а з варігатним в напівтінь. Легко, дуже легко розмножується розділенням куща. Ділити можна в будь-яку пору року, і навесні, і восени, і навіть влітку. Також багато сортів, які гарно себе почувають в горщиках, до ґрунту невибаглива. Наступна красуня – це брунера, також дуже цікава саме тим, що дуже багато має сортів з варігатним листом. Прикрашає собою квітники навесні, тому що починає ще дуже рано квітнути, має ось такі сині квіточки, дуже схожі на васильки. Але і без них вона дуже гарно виглядає, будь-який затінок підсвітить своєю яскравою окраскою. До ґрунтів невибаглива, розмножується дуже легко розділенням куща, росте на одному місці багато років. Наступна йде гейхера. Насправді конкурувати е, своїм яскравим, різнобарвним і дуже-дуже цікавим листом в затінку вона може хіба що з хостою. Також дуже невибаглива, росте на одному місці багато років. Сорти відрізняються і формою листа, і розміром куща, і формою квітки, формою листочка. Дуже невибаглива до ґрунтів і також невибаглива до поливу. Легко розмножується розділенням куща, є неймовірні кольори, неймовірні сорти, які будуть прикрашати тіньовий куточок вашого саду довгі роки. Наступна квітуча красуня – це астильба. Також має безліч кольорів, і рожевий, і жовтий, і червоний, і темний. Дуже гарно себе почуває в затінку, на сонці не любить рости, тому що підгорають і листочки, і квіточки. В принципі, до ґрунту і до поливу невибаглива, легко розмножується розділенням куща і також насінням. Є багато сортів, які відрізняються розміром куща, висотою, шириною, і можна вибрати для свого саду дуже гарні і невибагливі рослини.
Медунка – ґрунтопокривна красуня, яка буде прикрашати ваш садочок навколо кущів або навколо дерев, закривати своїм листячком ґрунт. Сортів також велика кількість з різним листям, всі вони варігатні, дуже цікаві, дуже витривалі, взагалі невибагливі, росте в принципі в будь-якому куточку саду і не потребує ніякого догляду. Розмножується розділенням куща, також самосівом, квітне дуже гарними ніжними синьо-фіолетовими квіточками навесні, не потребує взагалі ніякого догляду. Діцентра, тобто розбите серце. Дуже гарно виглядає в затінку, може рости під великими кущами або деревами. Квітнення досить довге і дуже яскраве, дуже цікаву має форму квіточки. Я думаю, що всі ви її знаєте. Є і рожеві квіточки, є більш насиченого кольору, є навпаки більш ніжні. Легко розмножується діленням куща, також розмножується насінням. Наступний вид тіньової красуні – це чемерники. Також дуже багато сортів, неймовірні квітки, є й махрові, є й прості, є бахромчасті. Кольори взагалі неймовірні, і світлі, і темні, майже чорні. Дуже гарно виглядають в садочку будь-якому. Розмножуються і розділенням куща, і також дуже легко розмножуються самосівом. Навіть можна сказати, що можуть бути і агресором, настільки просто і швидко вони розмножуються. Листя стоїть взимку, навесні рано, точніше наприкінці зими в лютому, з'являється квітка і квітне майже всю весну. Дуже-дуже гарні рослини, бажаю їх мати в своєму садочку і навіть хочу створити цілу колекцію. Наступна – це аквілегія. Красуня, яка в наших садочках вже дуже-дуже багато років, можна сказати, десятки років. Також відрізняються сорти розміром куща, розміром квітки і висотою квітконоса. Бувають карликові, можуть бути досить високі. Взагалі невибаглива, легко розмножується діленням куща і також розмножується самосівом. Далі у нас іде флокс. Це рослина, яка додасть вашому саду аромату. Саме в затінку він гарно себе почуває, але потрібно слідкувати за тим, щоб він не захворів борошнистою росою. Бажано поливати і одразу мульчувати сухим ґрунтом, для того, щоб листочки біля ґрунту залишилися сухими, і тоді він буде гарно себе почувати. Сортів і кольорів дуже багато, і в будь-якому затінку він себе гарно почуває. Полюбляє поживний і пухкий ґрунт. Наступне це у нас бадан. Також дуже гарна невибаглива рослина, яка після квітнення залишає на ґрунті своє листя. Листя дуже блискуче, декоративне, кожисте, залишається взимку, також не зникає і гарно прикрашає собою ділянки в садочку навколо, наприклад, озера можна зробити, можна зробити під трояндами, буде такий ґрунтопокривний килимок з бадану. Має рожеві квіточки, квітне рано навесні разом з брунерою або з васильками.
Наступна ґрунтопокривна красуня – це живучка або аюга. Взагалі невибаглива рослина, розростається дуже швидко, є сорти з варієгатним листком, є темно-червоні, майже чорні. Має квіточки синьо-фіолетового кольору, але вони не дуже декоративні, найбільш декоративні – це листя в неї. Може рости на підпорних стінках, також гарно її висаджувати в горщики. Можна як додаткову культуру біля якихось однорічних рослин в підвісних кашпо. Наступна квітуча і дуже гарна рослина – це ехінацея. Як називають їх тут у Польщі, їжувки. Саме через те, що в неї серединка схожа на їжачка, має ця рослина таку назву. Сортів дуже багато, взагалі невибаглива, легко розмножується розділенням куща і також самосівом. Посадивши один раз, будете мати в своєму садочку дуже багато років гарні декоративні квіти. До ґрунту і до вологи невибаглива, росте в напівзатінку. Наступне це лілейник. Також має дуже велику кількість сортів, є бахромчасті, є махрові, є прості, є білі, рожеві, жовті, помаранчеві, червоні і навіть чорні. Дуже гарні квіти, які будуть рости на одному місці багато років. Невибагливі до ґрунту, люблять помірно вологий, поживний ґрунт. Легко розмножуються по розділенням куща. Наступна красуня, яка потрапила до наших садочків з лісу, це папороть. Має дуже велику кількість сортів, є і карликові буквально п'ятнадцять-двадцять сантиметрів заввишки, є високі по півтора метри. Невибагливі, ростуть дуже швидко, але одночасно є і агресором, тому що завдяки своєму корінню вони досить швидко розповсюджуються по садочку. Наступний це бузульник, який також прийшов в наші садочки з лісу. Тому що, наприклад, на Закарпатті, на Прикарпатті, там він росте просто по обабіч дороги і також вздовж будь-яких ліс-, лісів. Має різні сорти, може бути як і досить низькі, так і заввишки два-три метри. І якщо ви хочете закрити від сусідів, наприклад, зробити таку декоративну ширму, то ви можете висадити високорослі сорти бузульника в одну лінію, наприклад, вздовж паркану, і досить швидко ви отримаєте дуже гарну і щільну ширму. Далі у нас іде клопогін. Своїми квітами він дуже схожий на бузульника, але трішечки відрізняється розміром і формою куща. Також досить декоративний, є зелені, є червоні, є чорні сорти і також відрізняються кольором і формою ось цих колосків, які він має. Дуже гарний декоративний кущ, який також буде гарно у вас рости в затінку. І наступна красуня, якою хочу вам запропонувати сьогодні, це роджерсія. Пропоную вам розглянути цей кущ для того, щоб посадити в своєму садочку в затінку. Хоча він великий досить і для маленьких садочків не дуже підходить, але він дуже декоративний, листя дуже схоже на каштан і цим дуже декоративні но виглядають. Також дуже гарні волотисті такі суцвіття, як у волотистої гортензії, навіть здалеку не відрізниш. Також невибагливий, гарно розмножується розділенням куща і росте легко і без проблем в затінку. І остання квітка, яку я хочу вам сьогодні запропонувати для посадки в своєму садочку в затінених місцях, і також яка мені дуже подобається, це астранція. Вона дуже гарно виглядає в будь-яких посадках, може мати і низький, можна сказати, навіть ґрунтопокривний кущ, і також може мати досить високе стебло. Квіти також різного кольору, і рожеві, і фіолетові, і біленькі. Дуже невибаглива до ґрунту і до поливу, дуже легко розмножується розділенням куща, а самосівом ще простіше. Також з однорічних красунь це улюблениці затінку, а вже ж на першому місці бегонія, неймовірні кольори, неймовірні форми, квітки, куща, листочка, декоративне все, і квіти, і кущики, і якщо навіть не квітне, виглядає дуже класно. Може бути кущова, може бути ампельна, можна підвісити в підвісних кашпо, на дереві в затінку. І також фуксія. Також неймовірні кольори, можна сформувати і штамбом, можна і ампельну повісити, можна і в горщику. І тут в Польщі навіть є один сорт, який зимує у відкритому ґрунті. Поки що мені не трапився, але якщо я його знайду, обов'язково собі придбаю.
Ну і трішечки покажу вам свого двору. Ось тут вчора навела порядок, все прибрала. Ну і ось таке відео в мене сьогодні получилося. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Бажаю вам всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.